Привіт, мене звуть Андреа з SenseFly. У цьому підручнику я покажу вам, як налаштувати свій eBee. Відкрийте коробку. Дістань перший шар. Ось тут ти вже знаходиш корпус, де ти можеш перевірити, чи добре прикріплений пропелер вільними гумками, чи добре камера з'єднана з SD-картою всередині. Перевір, щоб всі отвори внизу були вільні від перешкод. Тоді ось тут, на другому шарі, ми знаходимо крила. Ти можеш прямо зараз прикріпитися. Переконайтеся, що вони добре поєднуються з роз'ємами турбонаддува. Ми можемо покласти перший шар назад, витягнути USB-кабель, модем і акумулятор, а потім ми готові налаштувати наземну станцію. Щоб налаштувати свою наземну станцію, відкрийте ноутбук, увімкніть його та запустіть програму планування польотів eMotion. Підключи модем до своєї наземної станції. Антена повинна бути спрямована прямо вгору. А тепер, охоплена емоціями, відкрий місію, яку ти заздалегідь запланувала в офісі. А тепер ми готові підключитися до безпілотника. Перш ніж ми це зробимо, нам потрібно включити живлення дрона. Тому ми розміщуємо його там, де хочемо запустити, і підключаємо акумулятор. Поставте безпілотник на землю там, де ви хочете, щоб він приземлився. Відкрий батарейний відсік і під'єднай свій акумулятор. Закрий кришку і повертайся на свою наземну станцію, щоб встановити з'єднання. Відчуваючи емоції, натисніть кнопку підключення та підключіться до свого безпілотника. Як тільки з'єднання буде встановлено і на вашому дроні загориться зелений вогник, це означає, що ви готові до зльоту. Використовуйте сповіщення в нижньому лівому куті, щоб налаштувати точку старту та точку повернення на основі положення дрона. Якщо у вас є eBee з активованою ліцензією РТК ПК, виберіть свій робочий процес РТК ПК. Відрегулюй положення точки старту і точки фінішу. Обов'язково встановіть сектор заходу на посадку з підвітряного боку, призначте свою місію. А потім ти готова до зльоту.